Радуйся, світильнику золотий, і радуйся, славо вірних всечесна. Світильнику, і не просто світильнику, а золотий. Той, що не портиться, той, що має цінність, той, якого не кожному в руки дадуть, знаєте, що без золота щось робити. Знаєте, бо навіть майстер, якщо робить якусь роботу, то йому дають, ну, роботу відповідну, яку йому можна доручити. І навіть якщо були ювелірні майстерні, то там зразу не давали тобі в руки, що ти з золотом мав справу. Там ти пробував спочатку з алюмінієм, там бавився, з міддю, потім тобі вже доручали срібло, що ти вже міг робити певні вироби, бо вони вже були дорожчі. А з золотом це вже було пізніше. Це вже був якби вінець самого ювелірного майстерності, бо просто так тобі би зразу не дали золото. І далі там вже йде інкрустація дорогоцінними каміннями, що завжди е, ніколи не робили то подмастер'я, а завжди робили майстри. І коли я чую фразу «Радуйся, світильнику золотий», це йдеться про Богородицю, так, що це вона як золотий світильник, то я дивлюся не тільки на сам світильник золотий і прообраз. Я ще розумію, хто його робив, той світильник. Я розумію, хто його заказував, хто мав участь у тому. І зверніть увагу, коли ми говоримо про речі високої достойності, то там задіяно маса людей. Навіть коли ми говоримо про світильник золотий, скільки там було ті люди, ті, ті десь там викопували то золото, ті там його потім робили, слідки, очищували його, там ще там щось. Потім прийшло воно до майстра. Та? Але далі, наскільки там потім треба було там художника, щоб зробив якийсь ескіз, потім вони починали там ту роботу, ці процеси є дуже довгі, створити спочатку форму, потім ту форму прикрасити, і потім ще зробити, ще, щоб вона була функціональна. Тобто, що це ще було не просто виріб золота, щоб це ще був світильник. І в нього треба влити оливи і так далі. Тобто, кожне слово про Пречисту Діву говорить про те, що це не просто, знаєте, дуже ми часто помиляємося, і це наша велика біда. Ми бачимо речі створені, бачимо речі, що зроблені, і ніколи не задумаємося, скільки там було прикладено праці, старання. Ми сприймаємо світ, що от, от воно так є, воно так має бути.
Тому так ми не цінимося те, що є навколо нас, бо ми не задумаємося, як воно взялося. Але мене дуже дратує те, що ми не цінимо те, що людина створила. Це ж ознака диявола. Це значить, у людини є проблема, бо поведінка людини, вона показує її внутрішній духовний стан. І іменно, коли ми робимо добрі вчинки, Бог нас визначає. Бог каже, буде на страшному суді, як пастух відрізняє козлів від овець, так і буде син чоловічий судити живих і мертвих, грішників наліво, праведних направо, бо їх буде видно. І освічувати це все буде світильник золотий, про якого говориться про пречисту Діву Марію. Ти є кивот Святим Духом позолочений, говориться про Богородицю. Діво, е, радуйся та, що дівою перебувала, бо до народження діва і після народження діва. І радуйся, двере небесне і неопалимая купино. Пречисту Діву Марію якби ставлять нам перед очі, і ми бачимо, бачимо фігури Пресвятої Богородиці, бачимо образки Пресвятої Богородиці. Дуже багато бачимо отих ікон. Їздимо в Фатіму, їздимо в Меджугор'ю, всюди ми буваємо на святих землях. Так це для того, щоб ми вміли цінити те, що навколо нас, діти. Кожен раз, коли бачиш образ Пресвятої Богородиці, це тобі напоминання, що навколо тебе є сотворені речі, і ти маєш їх цінити і тішитися тим, що хтось зробив таку чудесну річ. І старатися, щоб вона була гарна, тримати її в порядку, повтирати від порохів. Де треба підмалювати, підмалювати. Це є нам дуже добра нагода задуматися над тим, що навколо нас. Я кожен раз, коли чую оці епітети, оці слова про Пречисту Діву Марію, та? Я зразу собі думаю, чи дійсно навколо мене завжди я, я себе потішаю тим, що я бачу якісь добрі речі.
Тому все, що навколо нас, треба бачити гарним. І тому, коли ви приходите до церкви, ви бачите квіти, ви бачите чистоту, ви бачите іконостас, ви бачите всі ці речі. Це вам нагадування. Ось чистота і порядок. Щоб ви брали оцей приклад і несли його в світ. І коли будуть там ті хлопці малювати будинок, би сте знали це, щоб ви думали, що ви малюєте по церкві. І коли будете висипати сміття, аби ви знали, що це ви кидаєте під церкву. Може, так вас якось то нагадає вас, стримає. На кожних молитвах, кожен раз, коли бачите образ Богородиці, пам'ятайте, це та, яка любить красу, та, що навколо неї. Нехай Господь Бог дасть вам любов до красоти. Нехай Господь Бог наблизить до вас присутність Пресвятої Богородиці, яку дуже часто малюють з лілією, у квітах, в отакій всій красоті. Тому нехай Господь Бог приблизить до нас Богородицю, щоб ми відчували її присутність через красоту, яка йде від неї, яка наповнює наш світ. Всім вам дякую за спільну молитву, нехай Господь Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!